God never intended for prayer to be guesswork.
Бог ніколи не планував, щоб молитва була якимись здогадками. У нього ніколи не було наміру, щоб після закінчення молитви ви йшли і думали, а чи щось змінилося?
He never intended it to be something like when you finish, you walk away and wonder if anything happened.
Він планував, щоб після вашого «Амінь» ви могли йти з впевненістю.
He intended that when you say amen, that you walk away with confidence.
Бог ніколи не планував, щоб молитва була здогадками. Він планував, щоб ваші молитви отримували відповідь. Приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Джеррі Савелла, які сьогодні почнуть вчення на тему, як отримати відповіді на свої молитви. А ось і Кенет Коупленд.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд, і давайте помолимось.
Let's have a word of prayer. We get right into today's Bible lesson.
Ми одразу розпочнемо наше біблійне заняття.
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
We give you praise and we worship you today for this broadcast and for every word that is said and every deed that is done, every prayer that is answered out here in, in all of this radio and television audience.
Ми віддаємо Тобі хвалу. І ми поклоняємося Тобі за цю передачу, за кожне промовлене слово, за кожен здійснений вчинок, за кожну молитву, яка отримала відповідь для наших радіослухачів та глядачів.
We give you the praise and the honor and the glory for it, Lord Jesus.
Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу.
We thank you, sir.
Господи Ісусе, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Would you join me today in welcoming Brother Jerry Savelle to this broadcast?
Привітайте разом зі мною брата Джеррі Савелла на нашій передачі.
Praise
Хвала Богу.
Дякую.
God. I tell you what,
Приємно повернутися.
Ось що я скажу тобі, Джеррі.
I, last night I was thinking about all the stuff that happened to you and me back.
Вчора ввечері я думав про все те, що відбувалося зі мною і тобою.
I mean, we had We seen it all.
І ми бачили все. І у той час...
We seen it all.
Ми бачили все, чи не так?
I was thinking, it wasn't funny at the time, I'll tell you, but there were some things that just really, really funny.
Так, ми бачили все. І в той час це не було смішно, скажу вам. Але були певні речі, які були дуже, дуже кумедними.
When you look back on them, they're funny. I was thinking about that barber in uh, East Arkansas.
Коли їх пригадуєш, вони є кумедними. Я пригадав цього перукаря із сходу Арканзасу, де ми проводили служіння в будівлі школи.
We were in a meeting in that junior high school building. You know, we, it was just Jerry and me.
О, так.
I mean, we, uh, and uh, <laughs> there was a there was a barber in town that also pastored a church that's really famous for believing nothing.
Я, Джеррі. У тому місці був перукар, який також був пастором церкви, яка, по суті, була відомою тим, що ні у що не вірила.
And um, and <laughs> he, he was running ads in the paper that he'd give a
І він подав оголошення в газету,
Так.
thousand dollars. I mean, this is back in the this is back in the early, early, what, seventies, you know?
що дасть тисячу доларів. Це було давно, десь на початку сімдесятих.
Give a thousand dollars to anybody that
сімдесятих, так?
Так, він дасть тисячу доларів будь-кому, хто зможе довести, що отримав якесь зцілення.
can prove that they received any kind of a healing. Miracle.
Чудо або зцілення.
Miracle.
Або чудо, так.
Well, he's running these ads in the paper.
Він дав в газету таке оголошення, і, звичайно ж, під час наших служінь відбувалися чудеса.
Of course, it, it just did wonders for our attendance. <laughs> Anyway, all this talking
Так.
Однак це не перешкодило їм говорити про нас погано.
ugly about us, never in life.
А вже ж.
And and he, he said things in there.
Отже, він заявив, якщо цей проповідник справді має якусь силу, нехай прийде і осліпить мене.
He said, if, if that, that preacher's got anything, let him come over and blind me like Paul did that.
Як це зробив Павло. І знаєте, я сказав,
Yeah, yeah.
Так.
Господи, можна я це зроблю?
I said, Lord, can I do that, please? <laughs> And he said, nah.
Він відповів ні.
I said, well, I said, well, why not?
Я запитав, а чому ні?
<laughs> I said, I don't really need your power if you just give me permission.
Мені навіть не потрібна твоя сила, якщо ти даси мені дозвіл.
I'll go blind him for about a week.
Я піду і осліплю його принаймні на тиждень.
And the Lord said, nah, you don't need to do that.
І Господь відповів: ні, не роби цього.
I said, well, why not?
А я наполягав, чому ні? І він відповів: Варісус.
Bar Jesus, that's the name of that sorcerer that was, that got in, in Paul's way between he and the king.
Так званий чаклун, який перешкоджав Павлу розмовляти з царем.
Так.
He said that man was a threat not only Paul's ministry, but to the salvation of, of this man that Paul was ministering to.
Цей чоловік був загрозою не лише для служіння Павла, але й для спасіння того чоловіка, якому служив Павло. А цей чоловік
He said,
Вірно.
не є загрозою.
this man's let it alone. Forget him.
Залиш його в спокої, забудь про нього.
Go on about your business. So we did that.
Займайся своєю справою.
There's a guy come knocking on, on Jerry's hotel room door.
Ми так і зробили, і я більше не звертав на нього уваги.
And Jerry answered the door.
Але одного дня у номер до Джеррі постукав один чоловік, і Джеррі відчинив двері.
He said, are you Kenneth Copeland? He said, no.
Той запитав: ви Кенет Коупленд?
But he said, I'm associated with him. Is there something I can do?
Джеррі відповів: ні, але я його товариш, я можу чимось допомогти?
Now, you tell what he said.
Розкажи, що він сказав.
Well, it, once again, he said, uh, first of all, he talked about how the, you know, he said, Kenneth Copeland can perform a miracle, then we'll give a thousand dollars, and said, and if he can, if he can do that, then tell him to blind me.
Слід повторити, що передусім він розповів про це оголошення. Якщо Кенет Коупленд може вчинити якесь чудо, тоді ми дамо тисячу доларів. І цей чоловік сказав, якщо він це може зробити, тоді нехай осліпить мене. Я пригадую, як розповідав тобі про це.
And uh, I remember telling you about it, and you hadn't told me all that other part yet.
Але ти не розповідав мені про свої думки. І я міркував, сподіваюся, брат Коупленд так і зробить.
And I kept thinking, well, I hope Brother Copeland does that. I'd like to see that myself.
Я би сам хотів на це подивитися.
And, and you said, no, I ain't gonna mess with him.
Але ти сказав, ні, я не буду з ним зв'язуватися, він вже сліпий.
He's already blind. <laughs> And I thought that's a great answer.
І я подумав, що це чудова відповідь.
But then he said, this guy said, uh, well, my little daughter is sick, and they don't give her much hope.
Але потім цей чоловік сказав, моя донька хвора. Лікарі не дають багато надії.
Now, he'd been sitting over in that
And
Але він сидів в перукарні і чув
barbershop hearing all this.
Він наслухався цього.
всі їхні розмови, вірно ж?
He's waiting to get a haircut.
Так, поки чекав, щоб його підстригли.
Mm-hmm. And uh, and uh, the uh, this whole barbershop bunch, which is where all the do-nothings get together and agree that they ain't nothing to do, and they're all in there agreeing that this, you know, blah, blah, blah.
І вся ця компанія перукаря, що складалась з одних нероб, які нічого не могли зробити, дійшли в цьому згоди. І той сидів і слухав все це.
And he's sitting there listening. Yeah.
Він слухав.
Так.
And he and they kept referring to you sarcastically as a healer, you know.
А вони постійно називали тебе сарказмом цілитель. Тож цей чоловік запитав, чи цілитель є у номері?
And so he wanted to know if the healer was there, not Kenneth Copeland.
Він не сказав Кенет Коупленд.
He wanted oh, he wanted, he said,
Ось що він хотів.
Він хотів знати.
Is, are you the healer? I said, no.
Він сказав, то ви цілитель?
He said, well, who is the healer?
І я відповів, ні.
I said, well, Jesus is.
Він запитав, а хто тоді цілитель?
He said, no, that preacher that's here.
Я відповів, Ісус то цілитель.
And I said, well, he's not the healer.
Ні, я говорю про проповідника.
Jesus is.
Я пояснив, він не цілитель.
But no, he heals through his ministry.
Ісус цілитель, але Бог зціляє через його служіння.
And he said, and I won't use the exact words, but he said, I don't give a who's doing the healing.
Я не повторюватиму його точних слів, але він сказав, мені начхати, хто зціляє, я лише хочу, щоб моя донька була зцілена.
I just want my daughter healed. Whoever it is, you know. <laughs> And he brought her.
Хто б це не зробив? Він привів її.
And that's the little girl that had the, the Jerry, I
І у цієї дівчинки
Джеррі, я до
never made that connection.
спина, так?
сьогодні так і не пов'язав це.
That was his daughter? That was his
Це була його
Так,
daughter.
донька?
це була його донька.
He brought her that night.
Він привів її на служіння того вечора, і вона була зцілена.
And she got healed.
Лише через сорок років я дізнаюся про це.
Yeah, I told her, I said, bring her tonight.
Так, я сказав йому, привезіть її на служіння увечері.
And she was the one that uh, had that rod in her spine and everything, you know.
І у неї був пошкоджений хребет, ти пам'ятаєш?
Так.
I think she'd been in a car accident or something.
Здається, вона потрапила в автомобільну аварію.
And God healed her that night.
Бог зцілив її того вечора.
You had her come out there and bend over and everything, you know.
Ти сказав їй вийти вперед і нахилитися, рухатися.
And, and
Пам'ятаєш?
Оскільки ми проводили служіння в шкільному спортзалі, її мама відвела у роздягальню для дівчат і зняла з неї корсет.
Так.
Дівчинка повернулася назад і почала нагинатися.
Так.
І я запитав, тут є якийсь лікар? Один чоловік підняв свою руку, і я сказав, будь ласка, підійдіть сюди і огляньте її. Саме цього хотів цей перукар. Він сказав, щоб отримати тисячу доларів, потрібно піти до лікаря, і він вас огляне.
Вірно. Вірно. Щоб отримати тисячу доларів.
У нього не було тисячі доларів, але він однаково проштовхував цю ідею. Тож лікар підійшов і оглянув її, і сказав, можу з впевненістю заявити, що у її спині відбулося чудо.
Так.
Я забув, як саме це відбулося. Я повернувся до її матері і сказав, вам потрібно відвести її до лікаря. А мати відповіла, це і є її лікар. Саме він лікував її весь цей час. Але я не знав, що вона була донькою цього чоловіка, який прийшов до мене у номер готелі.
Вірно. Так, вірно.
Я радий, що Господь нагадав мені про це.
Так, хвала Богу. І ти сказав їм, це очевидне чудо. І ви повинні дати тисячу доларів цій дівчинці. Але, звичайно, вони так нічого їй і не дали.
Так. А потім він з'явився ще з двома друзями.
Так, але це вже інший випадок.
Хвала Богу. Дозвольте сказати вам. Не пропустіть жодної передачі на цьому тижні і наступному, тому що всі християнські невдачі, всі християнські невдачі є невдачами в молитві. Це дуже, дуже просто. Слово говорить, не маєте, тому що не просите. Просите і не отримуєте, тому що просите не на добро. Інакше кажучи, коли ви молитеся, ви не знаєте, що ви робите.
Так, ви молитеся неправильно.
Так. А Писання дуже конкретно говорить про різні види молитви. У першому посланні до Тимофія сказано, передусім моління, прохання. Тобто це мають бути дві різні речі – моління і прохання.
Благання.
Благання. В іншому перекладі сказано петиції.
Петиції.
З подякою.
Так.
Як можна об'єднати молитву і подяку? Чому всі ці молитви були так докладно окреслені? Тому що Бог забезпечив молитовну систему певною охороною,
Вірно.
щоб не впустити в неї диявола. Наприклад, ви могли би прийти в банк, навіть маючи гроші в цьому банку, зайти в офіс президента, лягти на підлогу, плакати, кричати, Тупати ногами, грюкати по його столу, ридати і вимагати: «Мені потрібні мої гроші, дайте мені мої гроші». Але він не дасть їх вам. Можливо, він знає вас особисто, але поки ви не залишите свій підпис на потрібному бланку, бланку зняття з рахунку, ви не отримаєте своїх грошей.
Money out of there, even if
Вірно.
Хоча вони належать вам. І це не тому, що він намагається відібрати у вас ваші гроші. Він захищає вас і ваші гроші від злодіїв.
Вірно.
І ось що відбулося в молитовній системі.
there is a there is an absolute
Існує абсолютний, конкретний зв'язок між Божим царством на небі і Божим царством на землі.
And Jesus said,
Ісус сказав, якщо ви будете шукати спершу мого царства і його праведності, тоді всі ці речі додадуться вам.
Вірно.
in that
І до цього пошуку належать різні форми і види молитв,
kinds of prayer, different
різні системи для певного зняття з рахунку.
withdrawal.
Вірно.
There is the receiving
Є прийняття зцілення. Писання говорить про зняття грошей з рахунку небесних скарбниць.
protected place. And it's all And if you don't know what you're doing,
Там є все. І якщо ви не знаєте, що ви робите, зрозумійте, Бог любить вас, і Він вкорінює вас. Він намагається показати вам, як змінити це, але ви не прислухаєтеся до нього. Ви тільки теревените, а потім говорите, ну, не знаю, чому Бог мене не чує.
Так. Справа не в тому, що він намагається все ускладнити. Він намагається ускладнити цю справу дияволу.
Так.
Розумієте? Коли я іду слідом за Божою системою, це відкриває Боже царство і все пов'язане з ним для мене і зупиняє диявола.
З цим взагалі не повинно бути жодних труднощів.
Так? Так.
the struggling
Труднощі приходять від нестачі знання.
from, uh, it starts
Вони починаються з того, що ви не знаєте, яким є план.
Так.
faith begins where the will of
Віра починається там, де відома воля Божа, план Божий, мета Божа, знання Божі.
I said all that to say this.
Але ось до чого я веду.
This is where
Господь спонукав брата Савела розглядати саме цю тему протягом двох тижнів.
week and all next week.
Обов'язково прослухайте кожну передачу.
I mean,
Ви можете записати її, переглянути її на нашому сайті в інтернеті. Зробіть це так, як вам зручно. Завантажте її, перегляньте, прослухайте.
look at them, watch spend
Присвятіть цьому час. Дозвольте Слову Божому оновити ваш розум стосовно
in this. Allow to renew mind concerning.
молитви.
Now, one more thing
Ще одне зауваження. І ми перейдемо до Писання.
the scripture. What do you
Справа в тому, що ви не думаєте словами.
um, You don't think in words.
Ніхто не думає словами.
Nobody does. You think in images, patterns, pictures.
Ви думаєте за допомогою образів, прикладів, картин.
Вірно.
Uh, when you're talking to yourself, you, you, you're the inner conversation that goes on inside you.
Коли ви розмовляєте з собою, всередині вас відбувається внутрішня розмова.
You're hearing the words, but you're seeing the
Ви чуєте слова і ви бачите образи.
There is a way of thinking.
Існує спосіб мислення,
There is a way, a whole body of thought that got into you uh, from the time you were born up to now, if there's never been any renewing of it.
певний образ, ціла структура думок, яка вкладалася в вас з того часу, як ви народилися, аж до тієї миті,
And this whole way of thinking, unless, if it's not on the Word of God, there is a way that seems right to a man, but the ways, the ways thereof, they
якщо не відбувалося жодного оновлення. І весь цей спосіб мислення, якщо він не відповідає Слову Божому, буває, дорога людині здається простою, правильною, та кінець її – стежка до смерті.
they look good, sound good. I mean, that's the way you always thought. Right. But it ain't right.
Вірно.
And the only thing you can trust to change those thoughts is the Word of God.
Ці дороги здаються хорошими, звучать непогано, саме так ви завжди міркували.
Yeah. Now, when you're praying,
Вірно.
Але вони неправильні, і єдине, чому ви можете довіряти, щоб змінити ці думки, це Слово Боже.
you, you, you go somewhere, I don't care if you're in church or where you are. Let's say you're in a quiet room and you're, you're, you have made the decision that you're gonna pray about this, and you're going before a holy God,
Отже, коли ви молитеся, ви входите кудись, і немає значення, в церкві ви чи в якомусь іншому місці, наприклад, ви в тихій кімнаті, і ви прийняли рішення, що будете молитися про щось. Ви приходите до Духа Святого, стаєте на коліна.
and you go get on your knees. Now, what do you see in your mind's eye?
І що ви бачите в своїй уяві?
Where are you?
Де ви?
Do you see yourself at the feet of Jesus?
Чи бачите ви себе біля ніг Ісуса?
Do, I mean, is that what you see?
Чи ви бачите свою кімнату?
Do you see this little room?
Можливо, ви навіть не усвідомлюєте, що щось бачите.
Um, you may not even be aware that you see anything, but you go do it before the day do it right now and, and see what you see.
Спробуйте перевірити себе у цьому ще до кінця дня. Зробіть це зараз.
That image has been developed since the days of Sunday school.
Перевірте, що ви побачите. Це буде той образ, який розвинувся у вас ще з недільної школи.
You may, you may have spent a life on the run, may have spent a life in the streets or something, and got born again and brought out of that.
Можливо, ви все своє життя втікали від Бога. Можливо, ви жили на вулиці, а потім народилися згори, вийшли звідти.
And, but you have a place where you go in your mind.
Але у вашому розумі і уяві є певне місце, куди ви входите.
And you need that place to be what the Scripture says.
І вам потрібно, щоб це місце відповідало Писанню,
Right.
Вірно.
Not what you dreamed up or had formed in Sunday school or when you were a child, uh, your mother prayed your prayers beside the bed or whatever.
а не вашому уявленню, яке сформувала у вас недільна школа чи ваша мама, коли молилася за вас перед вашим ліжком. Дізнайтеся, що це за місце, бо ми будемо шукати це місце молитви у Слові Божому.
Find out, because we're going after that place of prayer in the Word. That's important.
І це важливо. Отче, ми приходимо до Твого Слова в
Father, we come to your Word in the name
Дякуємо тобі, Господи.
ім'я Ісуса.
of Jesus. We ask you to reveal these things to us, and we praise you for every prayer of faith.
Ми просимо Тебе відкривати нам ці речі, і ми прославляємо Тебе за це. Кожна молитва віри.
Every prayer of faith has within it the power to bring itself to pass when it is laid firmly on the rock of the Word of God.
Кожна молитва віри має в собі силу виконатися, коли вона міцно закладена на скелі Божого Слова.
Amen.
Амінь.
In Jesus' name, we begin
В ім'я Ісуса. Ми почнемо з відповіді на молитви
with
а не з питань.
Його слово – це його бік роботи у нашому молитовному житті.
Так. Так, я пам'ятаю.
Коли ви засновуєте кожну молитву на тому, що записано у Слові Божому, тоді починає діяти написано у п'ятому розділі першого послання Івана, де сказано, і ми маємо цю впевненість, цю відвагу. Знаєте, що чудово в молитві – це коли ми можемо молитися з впевненістю. У більшості християн немає жодної впевненості.
Оце впевненість, відвага, яку ми маємо в ньому.
Знаєте, у більшості християн таке ставлення. Не знаю, чи моя молитва піднялася вище від стелі, не знаю, чи я прорвався до Бога, я бомбардував небесні брами і не знаю, чи щось змінилося. Але Іван говорить нам, що ось впевненість, відвага, яку ми маємо у ньому. В посланні до євреїв сказано, відважно приступаємо до престолу благодаті, тобто ми можемо приходити до Бога з відвагою і в той же час з упевненістю. І коли ви молитеся, коли ви говорите «Амінь», «Амінь» – це не кінець, «Амінь» означає «хай буде так».
Це сильно. Амінь. Хай так станеться.
Інакше кажучи, коли ви закінчуєте свою молитву, ви йдете з упевненістю. Ви знаєте, що він почув вас, а якщо ви знаєте, що він почув вас, тоді ви знаєте, що ви маєте те, про що просили.
Ось що тут сказано.
Таким є Боже ставлення до молитви.
Ось що тут сказано.
Бог ніколи не планував, щоб молитва була якимось здогадками. Він ніколи не планував, щоб після молитви ви йшли і міркували, цікаво, а що змінилося? Він запланував, щоб після вашого «Амінь» ви йшли з упевненістю у тому, що я знаю те, про що я попросив у Бога вже на шляху. Я знаю, Бог почав діяти на мою користь ще до того, як я закінчив молитву.
Так, так.
Як я помолився.
Знаєш, те, що ти щойно сказав, відважно приступайте до престолу благодаті.
At the conclusion of
Це писання є завершенням попередніх двох розділів послання до євреїв, які починалися словами «Стараймося війти до того спокою, закінчивши свої вчинки, свою роботу, як Бог закінчив свою.
that began with, let us labor to enter into his rest, finishing your own work as God did his. Enter into that rest.
Увійдіть в цей відпочинок».
And then it says, come boldly to the throne of grace and obtain,
І далі сказано «Відважно приступайте до престолу благодаті, щоб
Так.
obtain something, not try to get it.
отримати, здобути щось, не пробувати
Right.
Вірно.
Obtain grace and mercy
отримати це, здобути милість і благодать для своєчасної допомоги».
to help in a time of need.
Допомоги у час потреби.
Кажу тобі.
Але зверніть увагу на те, яке в Бога ставлення. Адже Він надихнув це, все Писання натхнене Богом. Тобто Боже ставлення до молитви – це завжди одержувати, мати впевненість, приходити відважно.
Інакше кажучи, він очікує, що молитва спрацює, він очікує, що ви чогось досягнете, звершите щось, коли ви молитеся.
In other words, he expects it to work. He expects you to uh, achieve something, accomplish something when you pray. It's never in God's mind something you try to do and hope something lands.
Бог ніколи не планував, щоб ви намагалися щось зробити і сподівалися, що у вас це вийде. Для нього, коли ви молитеся, ви отримуєте результати.
It is when you pray, you get results. That's the way he expected us to, to uh, approach prayer, is that it is a, an avenue through which our source of supply meets our needs.
Саме такого ставлення він очікує від нас у молитві. Це спосіб, завдяки якому наше джерело забезпечення виповнює всі наші потреби. Якщо хтось мені сказав, але чому мені потрібно просити Бога, якщо він вже знає мою потребу ще до того, як я попросив, навіщо мені тоді просити?
Somebody said one time to me, well, you know, why do I have to ask God? If he already knows my need before I ask, why do I have to ask?
Все просто, тому що саме так він написав у своїй книзі.
Because simply that's the way he put it in the book. You have not because you ask not.
Не маєте, тому що не просите. І, звичайно ж, так, він знає, що мені потрібно ще до того, як я попрошу, але молитва – це спілкування з ним.
And once again, um, he knows, yes, what I need before I ask, but prayer is communication with him.
Це можливість розмовляти з
Саме так.
It's, it's, it's being able to converse with the creator of the universe, and it's being able to know that you have the right to stand in his presence and do it with boldness.
Творцем Всесвіту і можливість знати, що ви маєте право стояти в його присутності і робити це з відвагою. А закінчивши молитву, знати: я вірю, що одержав.
And then at the conclusion of that prayer, walk away with the attitude,
Я вірю, що одержав.
Isn't that
I believe I received.
Який привілей.
what a privilege.
Yeah.
Так.
I just, I, this just flashed across my, my spirit when you were talking about that.
Ось що промайнуло в моєму дусі, поки ти говорив про це.
Notice the difference.
Зверни увагу на різницю, наприклад, ось ми з тобою разом, і я дізнався, що тобі потрібне яблуко.
Now, it, this just, this just you and I. And I happen to know that you need an apple. Mm-hmm. Well, that's one thing for me.
Одна справа, якщо я знаю, що тобі потрібне яблуко, і я кажу: Джеррі, мені здалося, тобі це потрібно.
I know you need an apple, and I just say, Jerry, I felt like you needed that. And just, but if I created the apple,
Я просто даю це тобі. Але якщо я створив це яблуко і сказав: Джеррі, я подумав, можливо, тобі потрібне яблуко.
and I just said, Jerry, I just have thought maybe I need an apple. You don't know no more about that apple than you did <laughs> yesterday.
Ти будеш знати про це яблуко не більше, ніж знав про нього вчора, але коли ти приходиш до Творця і говориш: Господи, давай поговоримо про яблука.
But when you come to the Creator and say, sir, uh, let's talk about apples.
Так сталося, що мені потрібні
Так.
I happen to have need.
яблука. І Божий план не в тому, щоби сказати: ось, бери.
Well, God, his plan is not just, well, here.
Це не в його стилі.
<laughs> That's just not his style. That's not the way he does.
Він так не діє.
He had much rather have you come boldly to the throne of grace and sit down with him.
Він бажає, щоб ви з відвагою приступали до престолу благодаті і сіли там поряд з ним.
We've been made to sit with him in heaven.
Вірно.
To sit down with him, and he said, now, Jerry, let me tell you about an apple.
Ми були посаджені разом з ним на небесах. Для того, щоб сидіти разом з ним, і він говорить:
Так. Ось як я створив його.
Uh, and, and this, this is why.
а тепер, Джеррі, я розповім тобі про яблуко.
Yeah. I made
Так.
Ось чому я створив його.
it, this is how I made it, and this is what I want you to do.
Ось як я створив його. І ось що я хочу, аби ти зробив.
This is good to eat. But that's not what's the most important.
Воно смачне, але це не найважливіша риса яблука. Сину, найважливіше в яблуці – це маленьке насіння
My son, the most important thing about this apple is them little seeds. Yeah.
Так.
'Cause I don't have to give you
всередині. Тому що мені потрібно дати тобі лише одне яблуко.
one apple. Mm-hmm. And you've got trees
А всередині цього яблука багато дерев.
Вірно.
inside that apple. Mm-hmm.
And I will put blessing on this apple, and I'll bless those seeds.
І я благословлю це яблуко, я благословлю це насіння, я благословлю твої яблуні,
I'll bless your apple trees. Yeah. I'll
Так.
я благословлю твій сад, я благословлю весь яблуневий сад.
bless your garden. I'll bless that whole apple orchard.
Well, you don't only walk away with the apple, you walk away with a revelation of seed time and harvest.
І тепер ви отримали не лише яблуко, ви отримали відкриття про сіяння і жнива.
And the God that created it.
І про Бога, який створив
Yeah.
Так.
це.
<laughs> That's big, man.
Ось що важливо.
Well, what's beautiful is he had me in mind when he created that thing.
І що прекрасно, коли він творив це, він думав про мене.
<laughs>
Yeah.
Так.
Yeah, all of it. I mean,
Так, у всьому.
І як говорив Орал Робертс, пам'ятаєш?
Uh, uh, what is it?
Ви можете полічити, скільки насінин є в яблуці, одному яблуці, але ви не можете полічити
You can count the seeds in the apple, but you can't count the apples in the Because once you plant
Так.
кількість яблук в одній насінині.
that thing and it becomes a tree,
Mm-hmm. Yeah.
it'll produce
Бо коли ви посадите
Так.
seeds and apples and seeds and apples and seeds and apples.
його, воно стане деревом і буде приносити насіння і яблука, насіння і яблука,
Yeah.
Так.
As long as you'll take care of the tree.
насіння і яблука доти, доки ви будете
Mm-hmm.
Oh, that, that in itself is the design of prayer.
піклуватися про це дерево. Джеррі, саме в цьому мета молитви.
That's the reason God kept to himself one tree in the garden.
Саме тому Бог приберіг для себе одне дерево в цьому саду.
God did not intend for Adam to be stupid where, where uh, right and wrong, sin and righteousness are concerned.
Бог не хотів залишити Адама в невіданні стосовно того, що правильно, а що неправильно, де гріх, а де праведність.
Right.
That was
Це була його
Вірно.
his tithe.
десятина.
He should have picked that fruit from that tree and taken it to God as his fruit
Він повинен був зірвати цей плід з дерева і принести його до Бога, як його плід.
Mm-hmm.
and set it down there.
Покласти його перед ним.
God would have said, now, now sit down here, son.
І Бог би сказав: а тепер сідай,
Yeah.
There's some
синку.
Так.
things about this fruit I want you to know.
Я хочу, щоб ти дізнався щось про цей плід, і тоді все би було інакше.
Boy, things would have been different, wouldn't it?
Well, and that's, that's why you have to get a new mindset about prayer itself.
Саме тому вам потрібно оновлювати своє мислення про молитву, тому що молитва не означає завжди приходити до Бога з потребою.
Because prayer is not just always going to God with a need.
Молитва – це спілкування з Богом. І тоді ви виходите на цей вищий рівень,
Prayer is communication.
Так.
де ви вже не думаєте, що молитися потрібно тільки тоді, коли вам боляче, коли ви у потребі.
And, and you, when you get in that higher level where you don't think about prayer as being, that's what I do when I'm hurting.
Молитва – це спілкування з Богом.
That's what I do when I'm in need.
Це спільність з Богом.
Prayer is communicating with God.
Yeah.
It's
Так.
Fellowship.
fellowshipping
А в цьому
Yeah, it is.
with God.
процесі
Спільність?
It is.
Так.
And in the process, needs get met.
забезпечуються потреби.
There's a lot of things that I, I used to just take to God and, and, and labor over it before Him.
Колись я приносив до Бога дуже багато потреб. Я докладав дуже багато зусиль у молитві перед ним. Але коли я провів з ним стільки часу, я знаю, що робити з цими потребами, і мені вже не потрібно переносити їх у вигляді особливого прохання.
And since I have spent much time with Him, I know what to do with those things, and I, I don't have to make it a specific petition.
Я вже знаю, що робити, я просто віддаю йому подяку, йду і роблю те, що мені сказано, і наш час
I, I already know, and I just give Him thanks, go do what I've been told to do, and we're out of time.
And through that fellowship,
вичерпано.
Завдяки цьому спілкуванню ви будете знати наперед, що він думає, розумієте?
you get to the place where I already know how he thinks.
Мені не потрібно запитувати його, що з цим
Так.
I don't have to ask him what to do about this.
робити. Я вже знаю, що він думає.
I already know how he thinks.
I, I know what the answer is.
Так, і я знаю відповідь ще до того, як прийду до
Так.
I go in it because I've been in it.
нього, тому що я вже побував там.
Right.
Вірно.
Ми з братом Джеррі повернемось за хвилину.
Brother Jerry and I will be right Now, I want to talk about this just for a moment.
Я хотів би ще хвилину присвятити цій темі
Jerry Savelle's new book, The Prayer of Petition, Breaking Through the Impossible.
– молитві прохання, за допомогою якої ви можете прорватися через неможливе.
Uh, this is vitally important.
Це дуже і дуже важливо.
Now, it's one thing to, you know, just read a book and say, oh, that was good.
Одна справа читати книгу і говорити «О, добре сказано».
No, that this, this, this book isn't to be read like that.
Є книги, які потрібно читати інакше.
This is a book that you read and you meditate and you practice as you go through, and you go to the scriptures that are referred to here.
Такі книги потрібно читати, розмірковувати і практикувати в процесі. Звертатися до Писання, які там вказані.
You see a scripture, you stop, you go get your Bible, you open up, you read that whole chapter that that verse is in.
Ви бачите місце Писання, зупиняєтеся, берете свою Біблію, відкриваєте її і читаєте весь розділ, в якому розміщений цей вірш.
And then you meditate on it, you think about it, and then you read it again.
А після цього ви роздумуєте над цим, міркуєте і знову читаєте.
And then you take
Саме так потрібно читати книги, які ми пропонуємо вам.
uh, K C M's uh, work here.
Є книги, які ми з Глорією пишемо разом, і сьогодні ми пропонуємо вам партнерський пакет.
Uh, Gloria and I and our staff put this together, and you work with Brother Jerry's new book.
Навчальні книги потрібно опрацьовувати, саме так потрібно читати книги про молитву.
You're gonna, you will know enough about prayer life, and I don't care if you know zero about it, except it's God help me.
І навіть якщо ви знали про молитву лише те, що потрібно сказати «Боже, допоможи мені», якщо ви обмежувалися лише цим, ви дізнаєтеся більше, але спершу скажіть «Боже, допоможи мені», а потім замовкніть.
If you'll limit yourself to that until you know more, you say, God help me, and then shut up, you'll be far ahead, really, than other people are. But you get in here and get these things in you and change everything.
І ви набагато випередите інших людей.
Praise God. So get a hold of these right now.
Але обов'язково звертайтеся до Біблії, читайте її.
I mean it. This is Kenneth and Jerry. We'll see you tomorrow.
Це Кеннет і Джеррі, до зустрічі завтра, і пам'ятайте, Ісус є Господь.
And remember, Jesus is Lord.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there ten thousand years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.